16 листопада відбувся звіт Шепетівського інклюзивно-ресурсного центру, якому цьогоріч відбулось 5 років. Ця установа створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. У Шепетівській громаді 176 дітей, які потребують такого навчання, з них 83 інклюзивних. Також в інклюзивному центрі функціонує два спеціальні класи, призначені для унікального розвитку кожної дитини.
Уже сьогодні 5 років. Саме ми відкривалися 16 листопада на День толерантності. Ми вважаємо, що цей день саме доречний для відкриття такого центру, тому що діти з особливими потребами потребують толерантного відношення, прийняття у суспільство і підтримку. У нашому закладі працює на сьогоднішній день 6 фахівців. І ми розуміємо, що мої фахівці – це моя сила, це моя опора, це надія наших дітей. І найкращий колектив, який є, то це в інклюзивно-ресурсному центрі. Дуже талановиті творчі педагоги. На жаль, на сьогоднішній день невелика кількість корекційних педагогів і по Україні, і ми теж маємо дефіцит кадрів. Але ми навчаємо своїх. На жаль, тоді, коли прийшла війна у нашу країну, фахівця нашого Олексія Ляшкова було мобілізовано відразу на другий день. Ми маємо дочекатися, віримо в перемогу і те, що він повернеться і буде надавати необхідні свої послуги нашим діткам.
Також у рамках святкового заходу відбулася презентація творчих досягнень центру та виставка мистецьких шедеврів дітей. Директори, педагоги, наставники та гості, які були присутні на заході, виразили свою підтримку як особисто, так і в онлайн-режимі. Завдяки роботі вихователів, тренерів та батьків кожна дитина розкриває свій особливий талант. Центр продовжує плідно розвивати інклюзивне середовище для кожної дитини. Традиційно в кінці заходу був проведений благодійний збір на підтримку ЗСУ. Зібрали кошти в розмірі 3680 гривень. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.